Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги намистини з літерами. Це ідеальний матеріал для створення оригінальних прикрас своїми руками. Вони підходять для виготовлення браслетів, намист, сережок та інших аксесуарів. Вони стануть чудовою основою для будь-яких проєктів, адже легко комбінуються з іншими матеріалами, наприклад, золотом, сріблом або деревом. Це ідеальний набір для людей, які люблять займатися творчістю. Завдяки ним ви зможете зробити унікальний подарунок для своїх близьких.